ТІЛЬЦІ, мої дорогенькі, усім привіт! Це ваш тарогороскоп на листопад місяць. Давайте з вами подивимося, які ж енергії, так, які події, що важливо, що значимого чекає. Так, після овнів карта ще перевернулась на нас в листопаді місяці. Так, нагадую, що ми дивимося не лише по сонцю, а і по асценденту. Як дізнатися в Гуглі, в будь-якому астропроцесорі, ви пишете «побудувати натальну карту онлайн» і вводите там свої дані. Якщо ви не знаєте точний час свого народження, то пишете 12 дня. Так, ТІЛЬЦІ в листопаді. Так, що ж чекає ТІЛЬЦІ в листопаді? Прекрасний початок. Це карта, в принципі, запалу, енергії, ентузіазму, бажання щось робити, починати, кудись їхати, зустрічати. Знаєте, коли є така «хотілося би хотіть», так, коли апатія, нічого не хочеться, так вам хочеться, хочеться якоїсь взаємодії, у вас є бажання, не знаю, працювати, навчатись, йти в кіно. Це карта пристрасті, тобто в відносинах може бути якийсь вогник, можливо, якась зустріч, можливо, якісь там пристрасні переписки. Тому, скажімо так, ресурс у вас буде. Так, ТІЛЬЦІ, далі сонце. Дивіться, і та, і та карта, якщо про дітей. Можливо, багато часу будете проводити з дітьми, можливо, там дитини якісь змагання, можливо, так, що в нас по дітям там? Ну, скоріше всього, у вас можуть бути якісь приємні, не знаю, зустрічі, побачення, відносини, які пов'язані з чоловіком. Тобто я спитала, що з дітьми, а мені показують чоловіка. Тобто ви можете відчувати себе дитиною маленькою, наприклад, якщо ви жінка. Знову ж таки, мої гороскопи не мають статі, ви просто слухаєте, підставляєте це для себе. Тобто ви можете відчувати себе, не знаю, маленькою, якоюсь безтурботною поряд з таким чоловіком. Він може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, він може бути по характеру м'який, уважний, турботливий, це дуже такий хороший друг, людина, яка чуйна, відгукнеться на будь-яку, не знаю, там, що б ви там не попросили, людина допоможе. Він ще може бути по зовнішності або світлі очі, ну, зелені, голубі, там, сірі, і такий русявий кольор волосся, ну, по типу мого. Негативі вони такі, що бувають замкнуті, обідчиві, мнітельні, все беруть на свій рахунок. Так от, страсті, емоції, позитив може бути у вас пов'язаний з таким чоловіком. Можливо, ця людина вас, не знаю, чимось здивує, можливо, якусь зробить приємність, можливо, це буде зустріч, можливо, якась поїздка, відпочинок, або ця людина прийде в ваше життя, може, це ваш керівник. Можливо, це ваш клієнт, мужчина, який дає вам якийсь контракт, дає вам премію, хвалить вас. Да? Тому в позитиві все з таким чоловіком. Так, прекрасно. Чуть дьявол не випав. Так, дивимося далі, що тільців. Верховна жриця, карта таємниці. Значить, але тут частіше всього це про збої жіночих циклів. Це може бути, не знаю, там, затримка, якісь питання по гінекології. Але це ж в нас про повернення, тобто жіноче здоров'я, якщо ви жінка, тримаєте на контролі, але може бути ситуації, які були в минулому, наприклад, якісь колишні партнери, колишні якісь питання, які були, як це, спущені на тормозах, ті, які там не вирішувались, от вони можуть бути повернені, або ви дізнаєтесь якусь, наприклад, таємницю, та щось таке, що було раніше, ви не знали, і воно пов'язано з тим, що вже було, чи з людиною, яка була в вашому житті, чи ситуація, яка повторюється, та, щось пов'язане таке. Але перше, що мені прийшло, це все-таки про жіноче здоров'я. Так, ну, якщо у вас є якісь тихенькі переписки, то вони можуть поновитись. Давайте так. Так, наступна колода, що чекає тільців в листопаді місяці. І так, листопад для тільців. Вона з карта сила. Боже мій, це сама улюблена моя карта, коли ви будете сильніше, чим ви думаєте. Ви проявите якусь хоробрість, рішучість, амбіційність, впевненість в собі. Можливо, буде якась ситуація, з якою ви справляєте. Знаєте, коли ви йдете туди, де страшно, в свій страх, ви цю ситуацію вирішуєте і ви відчуваєте, що я що, можу там, наприклад, ви боялись їздити там за кермом авто, і тут ви отримуєте права, і так я змогла, в мене там вийшло, чи ви там змогли там поговорити на якусь тему, чи ви там почали вести блог, чи ви провели прямий ефір. І ось це відчуття, що я можу, це карта дуже високого внутрішнього потенціалу. Тому обов'язково йдіть туди, де саме страшно, саме там будуть всі ваші плюшки. І ще порада по цій карті: не бути, знаєте, якісь такі прямолінійні, не говорити все в лоб, не посилати, тобто не впряму говорити, а бути дипломатом. Вмійте домовлятись, десь помовчати, десь обійти там якісь гострі кути. І це дасть вам набагато більше, не знаю, результату, чим те, коли ви підете отак на пролом.
Дівчина приручила лева. Але вона, бачите, як приручила? Вона його гладить. Тому в якихось проблемних ситуаціях згадуйте Лену і не да, кому куди, де русский военный корабль, а подумайте, як можна обійти цю ситуацію для того, щоб ну, ваша сила буде в вашій слабкості. Та що ж таке, не хочуть тасуватися. У вас буде, знаєте, яка своя точка зору, якийсь свій погляд на якусь ситуацію. В позитиві це у нас карта креативного мислення. А можливо, ви там по роботі проявите, не знаю, щось вам по-іншому будете бачити, якийсь візуал, будете по-іншому знімати рілси, там, писати пости, ну, якщо це пов'язано з вашою роботою. Або, наприклад, ну, якби це про мене було, то, наприклад, якби мені випала ця карта, то я в своїх консультаціях використовую не тільки, наприклад, таро, а і нумерологію, психологію. Тобто в мене свій погляд і навіть трактовка карт в мене своя. Тому отут у вас буде щось по-своєму, ви можете, і це дуже класно, реалізувати в якихось, ну, бачите, тут про творчість в роботі, можливо, в креативі, можливо, фотосесію якусь ви придумаєте. Робіть. Робіть так, випадає не одна карта, а декілька. Так далі. Карта колісниця, карта прориву. Ну, дивіться, такі аркани на старші, вони дуже сильні. Можливо, ви правильно, правда, будете десь на публіці, можливо, ви будете десь виступати, можливо, ви там пост напишете, ріл залетить, фотосесію зробите. Тут люди аплодують людині, вони нею захоплюються. Але тут дві, якби, як це, картинки. Це визнання, це перемога, це досягнення цілі. Але в наша карта авто, тому питання, можливо, у вас там покупка авто, ви здаєте на права, і вам аплодують, можливо, не знаю, щось ви там робите пов'язане з авто, воно буде в позитиві. Взагалі, це карта, коли те, що було, не знаю, на паузі, те, що ви не могли вирішити, може, у вас там якесь юридичне питання, може, у вас там якесь судове рішення, не могли продати квартиру, може, ви ось це все можете зробити, і причому ви отримаєте бажане. А бачите, може, для досягнення цієї цілі вам, може, потрібно буде по-іншому підійти до вирішення цього питання. Тому не бійтеся бути дивними. Подивіться, людина, бачите, да, змальовує наче двері, але вона взагалі робить з точністю да наоборот. А тому ваш буде коньок в баченні по-інакшому.
Наступна колода, ми питаємо, що тільців. Так, що тільців чекає в листопаді місяці? Що тільців чекає в листопаді місяці? І так, трійка мечів. Ну, це карта, коли, знаєте, щось іде не по плану, і дуже часто це в нас, коли наше серце ранить історії із минулого. Не знаю, може, ви там згадали, як хтось вас образив, можливо, якась стара рана буде ятрити, можливо, ж там, не знаю, почули якусь там пісню, яка вас тригерне. Це не дуже така по, як це сказати, шкалі не дуже сильна карта, це не башня, це не смерть, яка несе зміни. Але якийсь день, да, захочеться трошки підстраждати. І вона пов'язана з партнерством, тобто, бачите, якісь любовні історії, да, хтось не виправдав ваші надії, хтось не так поступив, хтось мав там, не знаю, приїхати, не приїхати, не приїхав, хто мав позвонити. Ну і все, що в цьому вроді, тобто буде якась деструкція, недорозуміння, печалі, які можуть привести вас трошки в стан якоїсь апатії. Так. Треба буде почекати. Карта очікування якихось результатів. Дуже часто, коли ми чекаємо якогось смс, дзвінка, документів, аналізів. Ви знаєте, у мене ця карта, я пам'ятаю, що випадала, ну, колись там якусь карту дня. І я дуже сильно чекала аналізів, і мені сказали, що вони там будуть до 3-ї години. Третя нема, 3:30. І я от просто перевіряла пошту кожних 5-10 хвилин. Ось ця карта очікування, оце випробовування вашого терпіння. Да? Можливо, там щось треба буде почекати, якихось історій. Але для мене, бачите, що оце може бути якась конфліктна ситуація там, з кимось, з ким ви там в партнерстві, в дружбі, тобто в емоційній близькості. Ви будете очікувати вирішення цієї ситуації, да? Що там цей партнер зробить, як він поступить, як він себе проявить. Да? Тому якась така. Так, і чим закінчиться це проявлення? А, ні, ситуація не вирішується, да? Ви чекаєте, але воно марно, воно все одно не, ну, скажу, виправдовує, да, те, що ви хотіли. Тому, а що робити? Не чекати, не вирішувати самі. Карта стабільності, тобто ви маєте самі стабілізувати своє становище. Я б навіть так сказала. Не чекайте, поки вас хтось ощасливить, не чекайте, поки хтось зробить якийсь крок, поки хтось, не знаю, там, хочете поговорити, вирішити питання, прийшли, сіли, давай поговоримо. Поговорили, висказали, підходи, підходи, не підходи, до побачення. Тобто не ждати, тому що ваші очікування, вони не виправдаються. Можливо, ви чекаєте якихось, не знаю, там має прийти документ, має прийти якась віза, що там має прийти, ніхерішеньки воно не буде. Да? Тому тут треба розраховувати тільки на себе.
Так, наступна колода. Що чекає тільців в листопаді місяці? До сих пор не можу зрозуміти, що це вже скоро листопад, тільки ж вересень був. Листопад для тільців. Башня. Діла йшли, <laughs> як казав Лесь Подерв'янський. Ну, дивіться, буде якась ситуація, яка може вибити вас з колії. Дуже часто комбінація п'ятірка пентаклів і башня – це ми хворіємо, нема сил, нема енергії, ресурсу. А тобто рано прокинулись, у вас температура, все вас заклало, у вас всі справи, понятно, що вже відміняються, мала бути поїздка, вона відмінилась, але це карта не тільки здоров'я, вона ще пов'язана з фінансами. Тобто пентаклі – це ресурс, це те, що ми можемо потрогати. Тому тут обережно з тим, ну не знаю, може ви мали вам дати кредит, вам не дали. Вам мали там присудити, наприклад, якісь гроші, вам це не зробили. Вам мали віддати борг, вам не віддали. Ну і здоров'я, само собою. Та бачите, я питала про що це, тому якщо у вас якісь юридичні питання, у вас може бути по цій карті, наприклад, штраф. У вас може бути там якась пеня за щось. От, да, все, що пов'язано правосуддя, все, що пов'язано з державою, з документами, з формальностями. Опять же, будь-якісь, якщо ви там бухгалтер, то наведіть лад в документах, може бути якась податкова, може бути якась перевірка. А тому ситуації, які ми можемо запобігти, це перше, це здоров'я обережно. Особливо вразлива буде нервова система і там може бути погано в нічний час. Ну, там, не знаю, погано себе почувати. І друге, це питання з грошима. З грошима, нікому не давайте в борг, самі не беріть кредити, тому що велика вірогідність, що час і гроші витрачені впусту. Далі, що після башні для тільців? Ну, потихеньку ви виходите, да, з цієї, тобто тут медленне, но уверенне, ну, впевнене просування, да, якихось справ. В принципі, це карта стабілізації. Ну, все добре. Ви виходите в мага. Тобто це людина, яка поплакала і знов фіалка розцвіла. Коли ви берете ініціативу в свої руки, коли ви розумієте, що я не чекаю там, не знаю, якихось чудес, там, якихось дотацій, премій, я не чекаю, що мене Вася прийде щасливить, я не чекаю, поки там мама перестане мене аб'юзити. Коли ви знаєте, що тільки я кузнець свого щастя. І в цей момент у нас включається дуже сильно квантове поле в плані наших думок. Тобто то, про що ви будете думати, ви це будете притягувати. Якщо ви думаєте, що жизнь боль, все погано, Я не справлюсь, мене не вийде. Всесвіт каже, да буде так. А коли ви кажете, я заслуговую на все, що найкраще, по праву того, що я просто є, і не за щось, я не заслужила, да, я в ізобілі, я здорова, я себе прекрасно почуваю. Тобто, коли ви говорите все в позитиві, воно так і відбувається. Ще може бути, так це ж ви, да? Дивіться, ви будете десь в центрі уваги. До речі, шамах у нас символізує, ну не символізує, а як це сказати, покровитель, я не знаю, як на українській мові сказати, мага. Меркурій. А Меркурій – це в нас планета, яка відповідає за мовлення і мислення. Тому ви можете десь виступати, може на якомусь бранчі, на якомусь івенті, можливо, ви ведете прямий ефір. Тобто завдяки тому, що ви будете говорити, ви можете стати, як сказати, ну, лідером думок. Тобто вас можуть слухати, вас можуть питати поради, ви можете, знаєте, оцю якусь енергію впевненості матеріалізувати. Дорого себе продати, да, якщо сказати по роботі, тому проявляйтесь і не сидіть в сторонки. Які це вже я карти брала, Бог його знає. Ладно, беремо ці. Угу, бачу, які. Так, позитивна колода. Покажіть нам, будь ласка, що тільцям чекати в листопаді місяці. А що нам чекати? Помірність. Ну, слава Богу, це карта такого балансу, знаєте, золотої середини, коли все в гармонії. <coughs> Вибачайте, робота і дім, відпочинок, там, не знаю, і проведення там часу з дітьми. Між ви вмієте і відпочивати, ну, все знаходиться в спокої. Але по цій карті може бути проблема з набряками, тобто, може, десь наїлись якихось кислих помідорчик огірків, і вас може трошки ви можете запухати, можуть ноги набрякати, і взагалі можуть бути питання з рідинами. Тому контролюйте свій водний баланс і обережно, да, з тим, що може провокувати набряки. Так, далі. Дуже погано витягуються ці карти. Трійка жезлів. Ви як плануєте якусь подорож? Якраз по цій карті ми або тільки купуємо, обираємо, наприклад, якусь там подорож, вибираємо отель, звертаємось до турагента, чи там щось. Або ми, от, знаєте, як на чемоданах сидимо. Да? Тобто перші кроки для цієї поїздки. Причому ця поїздка може бути втрьох, ну тут прям дві чашки, тому може бути вдвох, але це щось таке, що може покласти початок чогось нового.
Ну, в плані, наприклад, ви там поїхали вдвох там, з чоловіком, з подругою, да, і там якось налагодили відносини, чи там придумали, у вас прийшла якась нова ідея, чи якесь нове співробітництво, щось таке, що воно після трійки це завжди йде розвиток в чомусь у вас після цього. А може бути у вас просто якась дуже така умиротворяюча по помірності поїздка, яка вас може, не знаю, якось стабілізувати, заспокоїти вашу нервову систему, може, якийсь санаторій, я не знаю. Диявол! А диявол говорить про, зараз скажу, про що нам диявол говорить. Ага, про спокуси. Спокуси, вони є у всьому. Дьявол символізує сім смертних гріхів. Це не тільки про страсті, разврат і все таке. Це і про алкоголь, це і про коли ми переїдаємо, і про депресії. Ну, тут не депресія, ні, тут навпаки, це те, що дає нам емоції, те, коли ми як це, живемо в моменті, коли ми довіряємо, знаєте, йдемо на поводу якоїсь авантюрності, безрозсудливості, ведемо себе як дитина. І оці спокуси будуть нам давати можливості отримувати легкий дофамін в моменті, да, через там спілкування, через флірт, через якісь переписки, через якісь зустрічі. Тому щось та й вас буде спокушати. Це навіть карти оці дві можуть бути і про, як вони, не лотереї, а там казино, тобто оце спокушання виграти легкі гроші, вложити. Та от, а чим закінчиться? Ну, чи йти в це, чи ні? Бо я ж люблю говорити, як ви знаєте. Ну, в принципі, нічого поганого не буде. Воно дасть вам емоції, да, і страхів ніяких немає. А тому дозвольте собі цього дьявола. Воно принесе вам якусь чуттєвість, чутливість, не знаю, ви як відкриєтесь, ви як самі станете зовсім, зовсім іншою. Королева Пентаклів, то ви це людина така поміркована, все розраховуєте, аналізуєте, зважуєте. А тут ви, знаєте, йдете горіла хата, гори сарай, тому ідіть в того дьявола, він вам дасть те, що ви хочете. Так, і ще одна колода. Так, що ж чекає тільців в листопаді? Листопад для тільців. То жезлів нам говорить, що ви будете чимось горіти. Це карта емоційного підйому. Але це на рівні імпульсів. Тобто дьявол, оця комбінація дьявол, блазень, І туз жезлів – це коли в нас з'являється сексуальний потяг, коли ми хочемо нових вражень, нових експериментів. Це не обов'язково про спокуси, це може бути про якісь сексуальні вподобання, про якісь нові експерименти, щось таке, що страшно хочеться і коліться. Тому дозволяйте собі пробувати, не знаю, те, що вам буде давати емоцію. А емоції, вони у вас будуть, тому що по тузі жезлів, знаєте, оце внутрішнє бажання їхати, зустрічатись, спілкуватись, да? Ми чимось горимо. Так, знаєте що? Ще одна башня. Ой. І башня пов'язана з якимись сімейними історіями. Ну, не знаю, тут може бути вдома або посварились, але чомусь може бути, як я зразу подумала, що може захворіти дитина. Не знаю чому. Тому що шестірка кубків у нас часто це про, ну, тут два. Перше, це все-таки дитина захворіла, там зруйнувались плани, да, ви переживаєте. І друге, це може бути, коли якісь сімейні драми, знову ж таки, сварки, вияснення якихось відносин, які пов'язані з ситуаціями, які вже були. А щось я вже говорила таке про ситуації, які вже були. Пам'ятаєте, я говорила таємниці, які були, ситуації повернення якихось, які були. Да? І тут, от, якщо у вас є якісь таємниці, таємні відносини, спілкування, то будьте уважні, щоб вони не виплили і не зруйнували, да, ваші якісь стосунки, да, чи щось таке. Але я все ж таки знову схиляюсь до того, що це може бути про дітей. Або, не знаю, відмінило сімейне дитяче свято. Тут, наприклад, мало бути, там, не знаю, якесь день народження в когось сімейне, і воно відмінило. Да? Ну, все нормально, не хвилюйтесь. Ситуація ця вирішиться, але вона буде поступово. Знову ж таки, кожен раз випадає мені рицар Пентаклів. Часто це про онлайн-спілкування. Будьте обережні, да, з переписками, ну, от всім, що пов'язано онлайн. Не знаю, може, ви навчаєтесь онлайн. Якщо ви будете платити гроші за онлайн-навчання, теж будьте обережні, кому ви переводите гроші. Тому що часто мені фонить ця карта онлайн, бо ви з кимось сваритись будете онлайн, там, в переписках там, з чоловіком, та, один одному насипаєте. Але закінчиться, да, воно Ну, страхи будуть страхи, будуть паузи, ви будете щось обдумувати, ви будете боятись. Головне, не робіть, знаєте, в состоянии ефекта, не говоріть якісь фрази, таке, про що ви можете пожалкувати. Да? І коли я питаю, остання карта, що робити? У нас та сама карта сила. Про те, що потрібно бути гнучкою, потрібно чи гнучким, потрібно обходити оці гострі кути, потрібно бути лояльним. Ваша сила в вашій слабкості, в жіночості, вміння просити допомогу, вміння не все сама, не я можу, ви і так все можете, але нащо? А тому вам треба буде якось себе умірити свій пил, і через оцю, да, ви коли ви зможете справити своїми амбіціями, можливо, своїм гнівом, можливо, десь замовчати, це дасть вам бажаний результат. Тому ситуації будуть, да, нам у нас два рази випадала башня, тобто щось все-таки в цьому місяці може вас тригернути, але вихід з цієї кризи, ну, та, з цієї ситуації він буде. Ну і давайте ж таку для тільців. Що не можу. Що? Краса в очах того, хто дивиться. Диво – це здатність радіти і дивуватися. Нехай воно станеться, будь уважна. Світ хоче, щоб ти була в захваті. Тому бажаю, щоб в цьому місяці ви відчували себе в захваті і бачили, ну, вміли бачити, да, оце прекрасне, яке є навкруги. Я вдячна вам за енергообмін. Не забувайте ставити лайки.